Всім привіт! І знову з вами на зв'язку я, Алла Борисова, психолог та координатор проєкту психологічної підтримки від благодійного фонду Вадима Столара. В рамках проєкту психологічної підтримки продовжуємо серію відео для вас. Три кроки розмови з тим, хто втратив близьку людину. Перше, що потрібно зробити, це висловити слова співчуття і готовності допомогти в будь-який момент. Чим простішими та очікуванішими будуть ваші слова, тим краще. Ваше завдання в цей момент – відновити зв'язок і показати, що ви не уникаєте контакту і готові допомогти. Далі потрібно залучити до справ. Спільна робота дає нам відчуття єдності і право більше знати одне одного. Тому етап залучення необхідний. Можете використовувати схему, за якою діють більшість досвідчених бійців і волонтерів. Вони говорять: «Я співчуваю, мені дуже шкода. Пам'ятай, що ти не один і будь-коли можеш звернутися за допомогою. Але зараз є робота, завдання, накази, які потрібно виконувати, і мені в цьому потрібна твоя допомога», з акцентом на останніх словах. І останнє, дуже важливо розповідати приємні історії про людину, якої вже немає. Ваше завдання для себе і для людини, якій ви співчуваєте, перетворювати горе на світлу пам'ять. Для цього потрібно згадувати випадки з історії, які можуть викликати приємні спогади і теплі відчуття. Це може бути те, що сталося з вами, те, про що ви тільки чули від інших або від самої людини.